Даша, Даша! Давай, давай, давай!
Тебе геть ручка є.
Сповимаємо.
Саша, граблі погнулись, ну що я?
Саша якийсь себе цього. Що там ззаді робиться?
Саша.
Взять, Даша.
Даша, фас!
Даша, чого ти так слабо?
Даша, давай! Не їду!
І що? Она возьми в- Рома граблі.
Таня на граблі.
Дай на мені вбив.
Э, куда?
Эй, Саша!
Пошла в ход тяжелая артиллерия.
Що?
Мы спокойненько, куда вы?
Ляшку за ляшку.
Ти що? Катя вообще гребе, як той паровоз.
Що зробити, беха?
М. Вже до неї нариваєшся.
Слабий.
Слабий.
Хто, хто? Хто, як, де, коли, Рома?
Рома слабий, да?
Рома!
Аліна.
Галя, уйди.
А що я один був тут святенник?
М, Істеричка.
А що? Один?
Граблі, Рома!
Лай, лай. Лай.
Я хочу, дайте пачку.
Де Даша мій веник? Да, как ты смела его потерять?
Дай
Она. Сура. Взять ее так. О!
Куда мы? Сура.
Катя, не ходи!
Все, Катя!
Да, да, Даша.
Наша ще подбегти там далі. Подожди, там керівничка зараз.
Под гамно його. Под гамно його посади.
Добре, Аня, ти сказала, я подумав.
Зараз прийде керівничка, то я получу, ну нафіг.
Саша мовчив, бо тут наближення послухає зараз.
Там люди.
Наблюдення.
Нічого!
От дура. Ось ця дура конкретно це побігла. Федя, взять їй!
Мама, прости, что вырос рано.
Біла хуліган.
Малаве!
Ось це там Анін стоїть чувак. Цього.
Що?
В пальці, о, такій кофті зеленій зверху. Не крий, іди. Е, Креветка, блін, не чіпай. Аня!
Ти буде Я буду йти.
Аня! Аліна, отпизди Аню!
Ти так за всіх знаєш. Тоді підемо.
Аня, отпизди Аню, бо вона мене стукнула.
Сміття. Що?
Отпизди Аню, бо вона мене стукнула крапку. Взять.
Саша, уйди.
Та я так, Даша, Даша, Даша.
Уйди, сказала!
Не ходь,
О.
Подойдите.
Аліна! Втік.
Розквас!
Гамани ту шалену дівчину!
Скільки маршрутка їде, Сергій?
Гамани її!
Скільки маршрутка їде?
Яка тобі маршрутка треба? Троєчка, двоєчка?
Ну, нема разниці.
Тобі треба до города доїхати?
Яка до вокзала їде?
А, до автовокзалу?
Так порву зараз лосіни, да підеш до хати в шортах.
Керівник.
Вона вже порвала.
Ти це порвеш, ну, на що.
М, тихо, тихо, тихо.
Я закрив.
Кому це?
Ще нагребла. Дай сюди, дай сюди граблі, бо зараз пошпиняти.
Давайте, я вам більше зроблю. Наша, наша вони такі маленькі, ви їм нічого не треба більше.
Ви, ви ще хочете, щоб мене сьогодні...
Я ще шорти. Ну, не надо, не без скутера упав.
Гарно, гарно.
Бачите, прилетів.
Покажи нас. Боже, який ти бідний хлопець.
А.
Саморез зачепився.
Мама не видно, що ти навчився їздити. Губи розбив би зійшов.
Даша, гахни його.
Мен тебе рукопашка!
Я б даже, я б на скутері теж покаталася.
Ні, давай.
Так на трасі, дув і розбилася, і здохла.
О!
Да?
Даша, ти що зробив?
Ногою верту. Копитами своїми.
Саша, ти нарвався на этот. На мене.
Давай, чи ти, що ти жалієш?
Саша, положи граблі, бо ти мені так і Дашу б'єш.
Ну, так, чи він?
Даша. На, сучка.
Граната, да?
Катапульта!
О, бачиш, зараз, о.
Половина перша.
Він плаче.
А не обід зараз є. Я квартира до часу обід.
Що до часу?
Ідуть. Даша по нашу душу.
дванадцять.
О, Боже.
Боже.
Я вже носи!
Та бляха!
Тихо, тихо, Аня!
Давай!
Даша, де наш віник?
То нічий!
Де наш
То Роми!
Твій віник Євгенівна. А, я забрала. Євгенівна.
Рома, ні, це Рома, Рома, я Рома не вмію.
Да, прийшла сюди, лярва тупа.
Вчителька ця?
Яка вона вчителька?
Запор.
Завхоз.
Мало. У мене мусорний пакет.
Це моя сусідка.
Груз таке все в Адідасі.
Катя, нова
Почти Найки там.
Найк, дура.
сезон.
А, Адідас штани.
Да.
Да.
Фрекенбок.
І кофта Адідас. Він підарас. Питаю.
Ой, да, ти да.
Він підарас чи не підарас?
Ні, ні.
Ні?
Ну да.
А, його Найк, якби Найки не... А, я знаю, це мусор.
Це його при... креветка.
Креветка. Аня заколебала. А, це ти сказав нормально.
Йдеш сьогодні?
Що це таке?
Аня, що
Що просто не я вже
Уйди! Саша, рискни мені туди ще полізти.
Що?
Куди його?
Галя! Креветка обзор.
Холодно мене.
Креветка?
Креветка! Та креветка, прям буде наша казати.
Аня, скільки можна бить?
Чого не замітаєте?
Замели вже хати, дай Тебе ждемо.
Застав на неї.
Я що ще не замітав?
Аня вообще така лінива. Не смішно.
Стадіоні.
Ай, буде. Та не лупити мене, Галя, не лупи.
Я не хочу. Броня є своя.
Ми не були лопатою, блядь, нічого не взяв, блядь. Я тут не копали, я тільки просто там сміття переносили. А, ні, глохли, так, бля.
Ховаюся за грузом, броня моя.
Я тебе чіпала, ти мене замахнулася.
Що це ви?
Ти що?
Що?
Би!
Це було жорстоко. Я хочу на природу. Діма, хочу шашлика, де можеш шашлика купити? Ну, жареного.
Зараз нахуй.
Кетчуп, тако, кетчуп, мука. Така, ніжно. О, маршрутка! Через п'ятнадцять минут буде їхати назад.
Так.
Я казала, бачиш?
Бо я знаю теж, що мені перше. Ну, керівничка сказала.
Що ти питав?
Так.
Ти мене провіряв?
Провіряв.
Привіт.
Провіряв.
М-м.
А слухай, тако, дивися, тако, макаєш ніжно.
Катя, не трош.
Слухай, макаєш ніжно в кетчуп і в рот.
Кетчуп, кетчуп.
Алін, тепер вимови.
Аня, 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 Аня.
Аня, Аня, таку креветку. Аня, таку креветку таку. Поняла? Саша.
А це буде хто? Рак. Це хто буде?
Це мої роботи.
Тюлень. Тюлень.
Лев! Лев!
Даша, взять його!
Мені ніхіра не йдіть.
А! Кутік. Даша, дай мітла не згуби, бо цьому мені треба віддати нижче.
Ти моя віника!
І Віка керівнички.
Не буде, не буде.
Буду, буду, я спокій.
Ну не буде.
М?
Ходи сюди, Аня, як ти думаєш, буде чи не буде дощ? Не буде дощ.
Надо було брати, да?
Аня, Аня сказала, не буде.
Буду, я знаю, що буду, диви.
Саш, не ховайся. Я тебе бачу.
Са, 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 са.
Віником битися не можна, не женюсь.
Не женюся. І таких беруть, Саша.
Са, са. Все від тебе.
Тебе загребуть прям.
Як захочеш, то поженись.
Загребуть Сашу. Катя, дойди, ну бо Сашу не видно.
Ла-ла-ла.
Даша, взять.
З Марійкою вже пішли.
Да?
От то вони хитрі.
А їм похуй.
Зараз як підемо ми, то скажуть, куди ви пішли?
Наших попускали вже давно.
А ви вмієте тако танцювати, як Саша?
Ще десять годин.
Кириночка, Скільки годин?
Тому ми ще вчора гребли тому. Десять підпускали всі.
Що я додам?
Ми вчора тому гребли. Я не греб, я в класі сидів, втік.
Чия торба? Саша, Саша.
Що торба? Даша, мої граблі згуби.
То вона наша?
О, віника.
Я забрала.
Який віник? Це не мій, звісно.
Пошли. Тут Марійка.
Тьоть Марійки.
Все, пошли.
Все, пошли, пошли, давай мені цього.
На мітлу давай.
Давай.